Так, доброго дня, друзі. Приїхали нам нові пароочисники з насадкою для дивану, з електронним таблом. Вперше відкриваю при вас, ще сам їх не бачив. Ось так виглядають вони. Наш шнур, вилка наша на 220 вольт. Насадка подовжувач, як у всіх. Далі ось таких от 1, 2, 3, 4 і п'ята ця. Ось такі насадки йдуть. Так. Ось така насадка для килимів, я так розумію. Для диванів. Інструкція. Ну, ось намальована комплектація. Ну і сам пароочисник. Па-бам! Ось так він виглядає. Ого, тут скляна колба йде, не так, як у тих дешевих пластмасових. На 1000 мл, 2500 Вт. Управління цифрове. Сюдою наливаємо водичку. Звідси йде пара. Кого цікавлять такі пароочисники, пишіть нам на Viber.